Це важлива інформація для вас, тому прошу додивіться її до кінця. Багато хто із вас знає, що в мене на каналі йде збір для життєво необхідної речі для передової. І за останні три дня ми назбирали нуль гривень. І мене це дуже засмучує. Але я оптиміст і вірю, що у нас все вийде. І щоб підтримати вас, я хочу розіграти серед тих, хто буде донатити, три такі комплекти. Ось така футболка від армії книголюбів. Моя книга з автографом і шеврон армії книголюбів. Хто не має можливості донатити, підтримайте мене лайком, репостом, коментарем звичайним. Підпишіться на мій інстаграм. Проявіть якусь активність. І важливо, коли будете донатити, напишіть свій нік Тіктоку чи Інстаграму в коментарях, щоб я серед вас мог вибрати трьох переможців. Дякую вам.